Всім всім доброго дня! Хочу вам запропонувати подивитись на роботу розпилювача КАС п'ятиструменевого Польща. Це той, що самий дешевий у нас на ринку України і приміняється у самих простих фермерів.
Серія два. І це серія два.
Так, мотор поїхав.
І це серія два.
Так, оце у нас тут шайбочка стоїть один і два. Оце він отак бризкає. Отак він буде
Нормал. Нормально.
лягати на цей, на землю.
На.
Оце він отак. Ну, як на мене, бризкає чудово. Тиск у нас три з половиною. Можна зменшити трошки.
Сильніше показати не можу, бо потім буду глянути.
У мене тут пригає дуже сильно. О, на тройку. Ну, від цього не помінялось. Так, він йде в комплектації, комплектується, вірніше, отакими шайбами-дозаторами. От починає від нуль вісім, один, один і два, один і п'ять, один і вісім, два, два і два. Ну, це отак працює розпилитель під КАС польський п'ятиструменевий. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. Ні.